Доброго дня всім! Так, е, питають пацієнти, для чого і як користуватися іригатором, в яких випадках ним не користуватися, що він взагалі, чим він допомагає, чи він взагалі допомагає. Да, вони є портативні, вони є стаціонарні, відрізняються вони об'ємом резервуара для води. Ось, портативний, відповідно, можеш з собою взяти кудись в дорогу, якщо часто в відрядження, в подорожі їздять. Так? Для кого він рекомендований? Пацієнти, які а, носять брекет-системи, апарати, діти е, з апаратами різними ортодонтичними, пацієнти у віці, в яких є загроза пародонтиту, так, вони теж класно дуже допомагають. А, потім пацієнти, в яких є запалення ясен, яке вже повинно перейти в ремісію. Так, яка ж його дія? Наливаємо водичку, підбираємо насадку, яка нам підходить. Для демонстрації ми використовуємо це. Так, і включаємо режим. Так, є звичайний, посилений і пульсуючий. І звідси повинна йти водичка. Відповідно до режиму вона йде або пульсом, або посиленою струєю, або звичайним режимом. Як працюємо? Бо пацієнти вагаються, вони е, розгублені приходять і питають, що ж робити? Придбав іригатор, а що з ним робити, не знаю. Набрали водичку, стали у ванні, маєте запас часу і що робите? Така у нас модель. По носиком. Угу. Носиком ставите перпендикулярно до проміжка міжзубного ось цього. Ось так, щоб він йшов. І так, ви не орієнтуєтеся на зуб, ви не зуби чистите, ви масажуєте ясна оцією струєю води. Так? І пішли чистити. Так. Ще пацієнтам дуже подобається, деяким, я помітила, є насадки для язика. Отакого плану. Вона йде як, ніби як ложечка чайна. Звідси подається водичка і просто по язику проводиться цією насадкою. Ну, досить ефективно, як побачили по результатам. Так. Є різні насадки для того, щоб інші члени сім'ї могли користуватися. Є з щіточкою спеціальною для того, щоб навколо брекетів вичищати і краще було очищення було. Так? Е- на рахунок іригаторів, які не бувають. Це портативний варіант, один із, а це стаціонарний. В нього резервуар, резервуар більший, в даному випадку на шістсот мілілітрів. Так, він підзаряджається окремо, в нього є блок живлення, є е, інтенсивність так само подачі пульсу, пульсування води. Сюди ставляться насадочки.
Ось такі різні. З таким гнучким носиком, це періонасадка, яка йде для тих пацієнтів, у кого дуже чутливі ясна. Так, і отака з щіточкою теж для масажу, для додаткового ясен. Іригатор загалом використовується для того, щоб покращити трофіку ясен, особливо коли йде ортодонтичне лікування. Щоб коли вам ортодонт перетягує, переставляє зубки, да, виставляє в правильну оклюзію, щоб була менш для вас некомфортною ця ситуація, тому що лікування тривале, щоб не було гінгівітів попутних, ніяких запалень ясен додаткових. Прошу користуватися іригаторами і паралельно підтримувати ідеальну гігієну порожнини рота, щоб не залишалось ні м'якого нальоту, ні твердого.